Всім привіт, гарного перегляду. Тут якийсь для мене подарунок. А чого це не відкрити не? А, во, подарунок. А, це щось. Шар там п'ятсот золота. Подивимося, що випаде. двісті золота. Ну, ну. Там таке є, двісті золота. Дух землі. Це що, не міняється чи що? Коли це можна отримати? У мене один білет є, щоб покрутити. Дали один білет, це добре. Зараз випаде двісті п'ятдесят золота. Ні, п'ятсот випало, гарно, лучше п'ятсот, чим цей. Нормально.